Чи були ви з батьками у зоопарку? У якому місці зоопарку вам найбільше подобається бувати? Давайте подивимось на картину. Мама, тато та їх діти завітали до зоопарку. Подивись на малюнок та розкажи, що тут відбувається. У цьому зоопарку багато мешканців. Назви по порядку зліва направо, хто живе у зоопарку. Так, це ведмеді, слони, пташки, зебри, жирафи, крокодили, черепахи, бегемоти. Як почувається маленький бегемотик? А ведмежатко? Що задумав маленький крокодильчик? Кого бачить продавець повітряних кульок? А кого він не бачить? Давай порахуємо, скільки всього відвідувачів у зоопарку. А скільки працівників? Кого більше? Як ви думаєте, де краще жити звірям? В природі чи в зоопарку? Зоопарк досить безпечне місце для тварин. Вони тут живуть довше, бо їх у звіринці не підстерігають ті негаразди, які є на кожному кроці у дикій природі. Малята, ви знаєте, навіщо влаштовують зоопарки? Так, тут можна побачити тварин, які живуть не тільки в нашій місцевості, а й у далеких країнах. Малята, а чи знаєте ви правила поведінки у зоопарку? Хочу нагадати деякі з них. У зоопарку категорично забороняється заходити на територію зоопарку з тваринами. Цей захист обережності введений для того, щоб не допустити можливість зараження тварин хворобами ззовні. Не можна заходити на територію зоопарку з велосипедами, самокатами та іншими засобами пересування. Не можна годувати тварин. Для кожної тварини у зоопарку розроблений спеціальний раціон харчування, що включає в себе все необхідне для здоров'я тварин. Не можна перелазити через огорожі, ставати на них, вкидати у вольєри сторонні предмети, просувати руки скрізь драти і сітки вольєрів. Навіть безпечна на перший погляд тварина може нанести травму.
Не можна стукати по склу вольєрів, кричати поруч з ними, дратувати тварин. Не можна смітити на території зоопарку, обривати зелень з дерев, газонів. Не можна залишатися без нагляду батьків. Ці правила, малята, слід запам'ятати, щоб прогулянка до зоопарку стала для вас безпечною і захоплюючою.